Схиливши голови і на колінах у Мукачеві знову прощалися із загиблим героєм. Назавжди додому повернувся 24-річний прикордонник Степан Буджак.
Немає більшої від цієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш. І в 24 роки Степан уже іменується героєм і вже свою душу віддав за своїх рідних, близьких, побратимів, посестер, кінець кінцями віддав за цілу Україну.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся урочистий чин похорону і прощання з героєм. Степан Буджак був старшим сержантом, снайпером, прикордонником 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса. Він із мужністю та відданістю обороняв Україну на передовій. Загинув 27 червня цього року.
В кінці віків і тіло його буде воскрешене Богом для життя вічного, бо мученицькою кров'ю своєю омив всі гріхи і отримав уже вінець вічного життя біля Бога, поповнив небесне військо.
Віддати шану захиснику прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі мукачівці.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю надихають побратимів мужньо виборювати перемогу. Слава герою, слава Україні!
Щиро співчуваємо родині та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і шана герою.